Переселенка з Луганської області Валентина Волошина оформлює документи, щоб отримати допомогу на закупівлю дров, якими опалюватиме оселю. З квітня минулого року жінка проживає у Новосанжарській громаді.
Якщо газом користуватися, і як торік електрики не було, то ми не можемо вдома опалювати, а це нам дуже хороша допомога. Нам би було дуже тяжко. По-перше, фінансово. І у нас уже ж не ті роки, багато грошей витрачаємо на ліки. Без цієї допомоги було б дуже погано.
Допомогу жінка оформлює в рамках проєкту «Гроші на теплу зиму», який реалізовує благодійний фонд «Карітас Полтава». Реєстрацію у громадах області мобільні бригади здійснюють від 7 серпня. Взяти участь в ініціативі можуть переселенці визначених категорій, які виїхали до Полтавщини після початку повномасштабної війни, зазначив Владислав Лапенко.
Проєкт «Гроші на теплу зиму» – це цільова допомога на закупівлю дров в зимовий період. Цей проєкт реалізований за підтримки католицької служби допомоги СРС. Є 6 категорій, які можуть отримати цю допомогу. Це літні люди похилого віку, які старше 55 років, люди з важкою хворобою, люди з інвалідністю, багатодітні сім'ї, самотні батьки або опікуни неповнолітніх дітей та нездатних осіб, та якщо є діти до 3 років або вагітні.
Для участі у проєкті потрібно надати паспорт, реєстраційний номер облікової картки платника податків, довідку про взяття на облік внутрішньопереміщеної особи, банківський рахунок, документи, які підтверджують приналежність до однієї із категорій людей, які можуть отримати допомогу. Також із собою слід мати довідку про те, що у їхній оселі є пічне опалення. Звернутися за допомогою вирішила і Зінаїда Сокольв'як із Бахмуту Донецької області.
А де я дрова візьму? Це ж мені купляти треба, а що в мене пенсія. Правда, в мене пенсія 3 250, ну і ще ж 3 дають мені оце, це саме, ВПО. А дрова то дорогі.
Після реєстрації на мобільний телефон людини має прийти сповіщення про те, чи погодили її участь у проєкті. На одне домогосподарство передбачена одна грошова допомога. 19 тисяч 700 гривень зараховують на банківський рахунок учасника. Ними можуть розплатитися лише за придбані дрова. За словами Владислава Лапенка, не зможуть отримати гроші на придбання дров ті, хто отримував аналогічну допомогу від інших організацій. Каріна Попова та Богдан Казирід. Суспільне новини Полтава.